У Римі є держава в державі. У самому серці Рима розташована унікальна держава Ватикан, яка є не лише релігійним центром католицького світу, а й найменшою країною у світі. Його площа становить лише нуль цілих сорок чотири сотих квадратного кілометра, що менше за середній парк у великому місті. Ватикан офіційно отримав статус незалежної держави у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році завдяки Латеранським угодам між Папою Римським і урядом Італії. Це єдина країна у світі, яка повністю розташована в межах іншої столиці. Населення Ватикану складає близько вісімсот осіб, але постійних громадян ще менше. Більшість із них – священнослужителі, члени Швейцарської гвардії, яка охороняє папу, та працівники адміністрації. Попри свої малі розміри, Ватикан має всі атрибути незалежної держави. Власну армію, знам-, знамениту швейцарську гвардію, яка існує ще з п'ятсот шостого року, власну поштову службу, листи, відправлені з Ватикану, часто доходять швидше, ніж з Італії, ну й власну економіку, що базується на туризмі, продажі марок, сувенірів та пожертвуваннях католиків з усього світу. Крім того, Ватикан є справжнім скарбом для любителів історії та мистецтва. Тут розташовані легендарні Сикстинська капела, розписана Мікеланджело, Базиліка Святого Петра та Ватиканські музеї, що зберігають одні з найцінніших мистецьких колекцій світу. Ця крихітна держава в центрі Рима має величезний вплив на світову культуру, релігію та історію, залишаючись місцем паломництва мільйонів людей щороку. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.